Ну що, друзі, останні тижні наш центр інформаційно-психологічних операцій імені Вікторії Нуланд ловив цілком реальні флешбеки. Ну а фразу «повіяло Мінськом» у коридорах та курилках промовляли десь тисяча чотириста вісімдесят вісім разів.
Прости господи, мы всего-навсего попросили выполнить Минские соглашения.
Так вот, все-таки, мне кажется...
Да как мы смели?
Якщо раптом хтось не зрозумів, про що мова, то ми зараз усе пояснимо. Справа в тому, що багато років поспіль нам доводилось працювати під час Мінських угод. Угод, які Росія порушувала буквально щодня, ну а потім силами пропаганди намагалась звалювати власні злочини на українців.
Обстреливая населенные пункты, украинские силовики самым грубым образом нарушают минские договоренности, достигнутые полгода назад.
Украина никогда не собиралась исполнять Минские соглашения.
В две тысячи пятнадцатом году Украина подписала Минские договоренности только для того, чтобы выиграть время.
І все це тривало реально роками, а згадувати ті часи сумно і неприємно. Але тепер з Росією, на превеликий жаль, знову намагаються домовитись, і нам одразу було зрозуміло, чим закінчиться ця авантюра.
Но вот как играть в шахматы с голубями. Фигуры разбросают, нагадят на поле, улетят.
Скажімо, з тиждень тому Трамп та Путін героїчно домовились не бить по енергетичній інфраструктурі. Ну, типа, перший крок до миру.
Беседа Владимира Путина и Дональда Трампа продолжалась почти два с половиной часа.
В Кремле сообщили, что российский президент откликнулся на инициативу Трампа об отказе сторон конфликта на тридцать дней от ударов по объектам энергетической инфраструктуры и сразу дал военным соответствующую команду.
Якщо чесно, в нас була надія, що Путін почекає хоча б день. Але бункерний дід, вочевидь, хотів одразу показати всім, як він ставиться до угод. Коротше, менше ніж через годину після домовленості про мораторій на удари по енергетиці, Росія атакувала кабами підстанції в Слов'янську, від чого значна частина Донецької області залишилась без світла. І якби ось на цьому етапі Білий дім зробив якусь різку заяву або запровадив санкції, Путін, можливо, і зупинився. Але ж не дарма публіку типа Тулсі Габбард на посаду протягнули. Та вона швидше Трампу новини Раші Тудей розкаже, ніж про тероризм, як у Слов'янську чи в Полтаві. Коротше, американці промовчали і втерлись. Ну а Путіну тільки того і треба. Це те саме, якщо б серійному маньяку оголену дівчину показали. Коротше, всі наступні дні замість якихось натяків на перемир'я росіяни влаштували мирним жителям українських міст справжній терор. У Сумах рашисти духовно знищили лікарню, у Кропивницькому прилітало буквально скрізь.
Город Кропивницкий этой ночью попал под самую массированную атаку с начала полномасштабной войны.
В результате налета дронов разбиты многоэтажки и дома в частном секторе.
Тут і виникає просте питання: а чи могла б Україна відповісти симетрично? Звісно, могла б. Скерувати, наприклад, кілька сотень дронів на умовний Ростов. Ну, щоб життя медом не здавалось, як один путінський пропагандист відносно України говорив.
Я думаю, что ближе, ближе к зиме эти удары должны, так сказать, все-таки интенсифицироваться. Для того, чтобы им, так сказать, жизнь медом не казалась.
Але ми не вони. Замість того, щоб кошмарить мирне населення або бить по енергетиці, Україна двічі за тиждень атакувала базу російської ядерної тріади в Енгельсі.
Это шарахнуло.
В Саратове и Энгельсе этой ночью утром прогремели взрывы. В девять утра местные власти объявили частичную эвакуацию.
Вот это нихуя. Там что-то ё...
Ймовірно, першу атаку можна назвати однією з найбільш успішних за всі роки війни.
Взрывались снаряды, которые были повреждены в районе аэродрома сразу после атаки дронов. Этот аэродром является ключевой базой стратегической авиации России. Там находится хранилище с крылатыми ракетами и дислоцируются бомбардировщики, которые наносят ракетные удары по Украине.
Просто щоб всі розуміли рівень. Детонація складу з крилатими ракетами Х сто один була такої сили, що в радіусі десяти кілометрів майже всі будинки лишились без дахів та вікон.
Вот наш забор. Аж крышу на доме завернуло. Окна с той стороны выбило.
Центральная дорога, блядь.
Чи встигли злетіти стратегічні бомбардувальники, ми, чесно кажучи, не знаємо. А вигадувати не хочемо. Важливо, що при настільки сильній детонації уламки точно знищили інфраструктуру летовища. Тобто на деякий час російська ядерна тріада втратила важливий пусковий майданчик. І після такого ми хотіли просто зараз розсміятися в обличчя всім жалюгідним крикунам про найкраще П П О у світі.
Наше П В О работает великолепно. То есть в буквальном смысле великолепно.
Что у них вообще в принципе способна наша эшелонированная система П В О пролететь в нынешних обстоятельствах?
Ну, и, ну, пока ни, Пока ничего.
Ничего.
Mm-hmm, настільки найкраще, що дронами за три копійки вдалося розбити базу ядерних ракетоносців. А що буде, коли по Росії гіперзвукові ракети полетять? Ви ж ніби з НАТО воювати збирались.
Приведем все в состояние боеготовности и, наконец, шарахнем по нацистской гадине, где бы она ни была.
Причем
в Париже, в Берлине, а в Лондоне так особенно.
Причем эти...
И нам все равно, сколько уничтожать стран. двадцать восемь или тридцать два.
Але це так. Просто щоб усі розуміли, чим відрізняється пропаганда від реальності. Ну а ми тим часом до інших важливих новин повернемось. Справа в тому, що від картинок з пожежами в Росії неабияк попірдоліло горезвісну Марію Захарову. Почекайте, зараз вона буде грізно трясти кулачком.
Киев нарушил перемирие. Так прокомментировал произошедшее представитель МИДа Мария Захарова. Теперь вопрос состоит в том, как в Вашингтоне дальше будут управляться с обезумевшим террористическим отребьем, заявила она. И э, уже возбуждено уголовное дело по статье «Теракт».
Ось що ми мали на увазі, коли говорили про флешбеки Мінських угод. Тобто Україна б'є по військових об'єктах, а росіяни по цивільній інфраструктурі. Можемо згадати, як в Одесі нещодавно підстанції знищили, магазини і будівельний гіпермаркет. Але терористи все одно українці.
Вопрос состоит в том, как в Вашингтоне дальше будут управляться с обезумевшим террористическим отребьем.
При цьому важливо розуміти, що темнік про український тероризм пропагандисти всіляко намагаються розганяти не лише після ударів ракетами чи дронами. Безумовний топ в плані істерик зараз – це спроби створити власну Бучу в Курській області.
Свидетельства террора, кадры из Курской области, доказательства преступления украинских боевиков. На освобожденных территориях страшные находки. Людей убивали в упор, массовые расправы, пытки.
Украинские боевики совершили в зоне вторжения многочисленные преступления против гражданского населения. Эти деяния, как я уже говорил, квалифицируются Генеральной прокуратурой Российской Федерации как терроризм.
Але тут у фейкометів є серйозні проблеми, бо коли українська армія заходила до Бучі, все було усіяно трупами мирних жителів. Людей знаходили у підвалах, на вулицях, скрізь. Цей жах бачили журналісти і дипломати з усього світу. А от у Суджі нічого подібного немає і близько. Тобто язиком по телевізору повний апокаліпсис. Усіх бабусь в трусиках бандеровці нібито розіп'яли.
И Зеленский звал всех европейцев, чтобы они посмотрели на Бучу. Нет желания посмотреть, как те подонки, которых вы столько лет содержите и накачиваете деньгами и оружием, что они вытворяли со стариками, старухами? Не хочется? Или... А, ну да, я же говорю о западной журналистике. Жалкие, продажные, мерзкие твари.
А от в реальності показати загиблих федеральні канали так і не змогли. Давайте вгадаємо, у всіх різко розрядились телефони. Чи засвітилась плівка фотоапарата? А? Які будуть відмазки? Просто коли в одному із сіл кілька тижнів тому були тіла, пропагандисти з камерами мерців з усіх ракурсів кадрували. Із чотирьох пенсіонерів, які загинули від російських же уламків, зробили мало не вирізане село.
Тела погибших мирных жителей здесь не только на улицах, но и в подвалах. Этих пожилых мужчину и женщину украинские неонацисты связали, прежде чем расстрелять.
Над жертвами издевались, женщин перед убийством насиловали.
Всего восемь измученных и растерзанных женщин.
А от у Суджі, судячи з усього, навіть такого контента для розпалення ненависті не знайшлось. Скажімо більше, місцевий мирняк швидко перевзувся в повітрі і замість відпочинку на цвинтарі спокійно собі роздає інтерв'ю.
Золотой ты мой, как мы ждали.
Привет, Россия! Мы живы!
Ну, вот такие истории в очередной раз показывают, с кем мы имеем дело и почему Россия начала специальную военную операцию.
В результаті все, що вдалося знайти фейкометам, це кілька ось таких от хрестів. І просто подивіться, як подали знахідку убогі останкінські балаболи. І так, начитки у цій частині сюжету нема. Мабуть, пропагандіст Коц посоромився ганьбиться, тому зашкварний текст вирішили дати титром.
Даже надпись «Люди» не помешала украинцам стрелять по жилым кварталам. В некоторых дворах мы увидели вот такие захоронения.
Ну та, дуже логічно. Це українці, які контролювали Суджу, сім місяців стріляли по житлових будинках. Самі по собі, виходить, стріляли. І кабами, вочевидь, теж бомбили самі себе. Хоча російська пропаганда ще відносно нещодавно постійно зізнавалась у протилежному. Ось лише невелика добірка. Просто щоб усі розуміли, хто вбив мирних жителів Курській області.
Курская область. Эпичное применение ФАБ три тысячи. Взрывная волна проходит по земле, крайне беспокоя противника. Курская область, Суджанский район, село Погребки. ФАБ на позиции ВСУ.
Тобто спочатку вони пишались бомбардуванням Курщини, а тепер охають та ахають біля могил жертв власних же бомбардувань. От погодьтесь, без матів таке складно коментувати. Типові людожери без совісті і честі. Натомість перед камерами ще й білі кокошники на голову тягнуть.
Даже звери так себя не ведут. Мы говорим просто о дьяволах. То есть это не люди. Это просто не люди.
Ну а щоб взагалі всі сумніви розвіяти, зараз буде рубрика на погони. Адже хто вбив мирних жителів у Суджі, нескладно здогадатися, поглянувши на написи на хрестах. Як бачите, людей було вбито в лютому дві тисячі двадцять п'ятого, а зовсім не в серпні дві тисячі двадцять четвертого, коли Зе Се У заходили в Суджу. Та й розбиті будинки на фоні чітко дають зрозуміти, що насправді тут сталося. Каби, артилерія, тоски, адже з автомата будинок розібрати не вийде. Але по телевізору, звісно, все звалюють на Україну.
А если у вас есть профессиональная совесть, ну приезжайте, посмотрите, поговорите с выжившими, посмотрите на могилы. Вы хотите, чтобы мы вам простили? Нет. Мы не простим ни укронацистам, Не вам, их пособникам, которые лгали на весь мир.
Тож неабияк дуже хочеться вірити, що чорноротих путінських пропагандистів боженька рано чи пізно покарає. Ну а ставка на фейки і самообман росіянам ще відгукнеться. Вони ж на початку війни приблизно тим самим займалися, теж брехали про біндєровську окупацію і те, як в Україні всі нібито чекають звільнення.
А эти люди, в принципе, готовы с цветами встречать наши войска. И это я говорю вполне серьезно.
Пусть они это делают.
И таких людей достаточно много.
Закінчилось подібне телебалабольство тим, що розслаблені ванюшки зазнали страшних втрат у перші дні, про що прямо казали путінські генерали.
Те, кто рассчитывали, что нас будут встречать цветами, но это одна из главных ошибок, которую мы очень остро почувствовали в первые пять суток.
Але, як бачите, життя нікчем нічому не навчило. Знову казки про злих біндєровців, знову жалюгідні спроби сіяти ненависть, знову переможні. Причому вони настільки там забрехались, що останнім часом почали викривати один одного. Наприклад, ви б бачили, друзі, яке свято було в російському інформаційному просторі після розгону цієї новини.
Срочные новости. Украинские мониторинговые ресурсы тоже подтверждают. Российские средства П В О сбили американские истребители эф шестнадцать над городом Сумы.
Які, блін, моніторингові ресурси, Оля? Півняча телега під назвою «Легітимний», яку товариш майор з Москви веде. Але давайте не будемо заважати людям святкувати, особливо коли боярка рікою тече.
Из пике не вышел. Русская ракета догнала и разорвала эф шестнадцать прямо в воздухе.
Але от невдача. В умовах сучасної війни приховати знищення еф шістнадцять вкрай складно. Це ж серйозна техніка, яка при падінні явно у повітрі не розчиняється. Але час минав, а пруфів у росіян не було. В результаті окремі кремлівські військові кореспонденти не втримались і показали улюблену розвагу Марго Сімоньян. Зізнавайтесь, давали колись задню з еф шістнадцять? А ось тут є герой.
Сообщения о сбитом эф шестнадцать не подтвердились. Чей доклад стоит у истоков этой новости, я в общих чертах выяснил. Из чего вдруг возникла такая истерика в каналах О Б С, примерно понятно. Промах в норме – это промах в норме. Это не сбил и даже не факт, что ранил.
І просто уявіть, наскільки ж забрехались пропагандисти, якщо доводиться один одного викривати. І це, до речі, привіт окремим українцям, які теж полюбляють перемоги вигадувати. Ні, друзі, це точно не наш шлях. Давайте працювати на реальні здобутки. Адже одна справжня перемога, навіть найменша, коштує більше, ніж сотні вигаданих.